На стойки стабілізатора на Peugeot п'ятсот вісім. Відтягнув трошечки болти зовсім чуть-чуть і піддомкратив машину. Колесо зняте. Ось це наша стойка стабілізатора. Так, рожковий ключ на шістнадцять і зірочка Torx Т двадцять сім. Тримаємо зірочкою, щоб не прокручувалось, і будемо відкручувати гайку зверху і потім точно так само другу гайку знизу. Так, стійку чи тягу цю ми відкрутили, і щоб нам її зняти, нам потрібно сюди вперти якогось лома і натиснути вниз. І тяга у нас виходить. То з другої сторони вона вийде легенько. Ось, бачите, наскільки, наскільки от вона піднялась. От. І вже зверху легесенько виходить. Ось наша стієчка стабілізатора.